Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні в нас 20 грудня. Сьогодні в нас холодно, і мороз, і дощ, і слизько. Вже Коля з'їздив до тещі, привіз три качки. У нас маленька свіжина сьогодні. Вже їх поскубла і зараз будемо смалити. Смалить ми будемо соломою, бо я хочу шкурки зробити. Ну, далі я вам розкажу, як я їх роблю. Яка буде копчена. Гарненький, жирний, да? Трохи вітер сьогодні. Може, мене луки? Давай.
Без того.
Без крил.
Без крил.
Може, ти ножа забити? Отакий вітер, що трохи й опасно коло хати. Ось такий сьогодні вітер, трохи не крепко й добре. Ще дві в черзі жде. Це в нас перша.
Ось такі в нас сьогодні пахощі. Вже одна майже готова. Коля посмалив. Така гарненька. Ну, вже другу смалить. Отакий вітер сьогодні, то не крепко й добре. Вже ми посмалили з Колею, вже прокоптилися геть. <laughs> Сьогодні вітер, огонь такий. Ну, вже водичка в мене гріється в хаті, зараз піду помию. Ну, і обично ми так не смалимо. Коля смалить лампою. Ну так, і курей смалить. Ну, вже як я роблю шкурки, то вже ми так робимо. Тоді вони такі пахучі, гарні. Ну що, пішли мить? Вже я помила качки, вже вони готові. Здається, три маленьких, а роботи то з ними хватило, мені більше час мила. Ну і зараз покажу, як я буду робити шкурки. І що мені для цього треба. Ось обрізаю їх. Разом з м'ясом трошки. Шкурку обрізуємо з грудинки і трошки м'яса, щоб захвачувалося. Ну, ось так. Зараз я покажу, як я їх буду скручувати, що буду робити з ними. Вже я пообрізувала шкурочки, обрізую грудинку, спинку ми не чіпаємо. Ну, тут така тут косточка. Суп варимо, суп, борщ. Не така вже тоді вже жирна, о, вже ж пообрізувала. Ну, ось такі шкурочки у нас получаються. Для цього мені треба часник, я вже начистила, сіль з перцем і ниточка. Ниточка теж вже в мене є. Ну і зараз покажу. І лоточок. Лоточок будемо зложувати. Ось беремо. Навіть не знаю, як її. Ну, от натираємо сіль з перцем, чесничок всередину.
І ось так скручуємо. Зараз я ще одненького скручу, да й разом замотаю. Ну, ось так, солим трохи, не так, щоб трошки, а щоб нормально. Так, беремо ниточку і зв'язуємо. Ну, ось так скручую, не обов'язково крепко так зав'язувати, ну, щоб була форма, трималася. Так, знову беремо ниточку. Вже в нас вся хата пахне часником. Отак, не зав'язуємо, просто скручуємо. І зложую в лоточок. Просто скручуємо, щоб не розкручувалося в лоточку. Часнику я беру багато, щоб гарно пахло, щоб промаринувалося гарно. Ну, ось такі в нас получаються шкурочки. Я їх поскручувала, зложила в лоточок, закриваю. Ну, ще візьму кульочок, бо тут є трошки така дирочка, що буде в холодильнику чути. І в холодильник, ну, тиждень, щоб добре постояли б вони. Ну, ось так у нас сьогодні пройшов день з чоловіком.
Всім доброго дня, тому чи не привітався.
Ну, така маленька свіжина. Здається, три маленькі качечки, а поки їх помила.
Ну так, да, те соломою довше ще смолить, коли лампою ми так, то бістріше воно, а соломою тут то виходить трохи довше. Ну, але запах отой, і часничок, і отим паленим усім, то воно класно дуже виходить. Ну, але як їсти, то треба двох їсти. Чоловік і жінка, щоб. А то Леся, коли поїв, то жужжить часом.
Ну да, часнику я багато кладу, щоб гарно промаринувалися. А ви нам напишіть, чи хто робив так коли, чи їв. Ну, ми, в принципі, так завжди робили.
Ну да. То воно ще батьків, ну і зараз похолодає, то тоді такі класні виходять. Просто з холодильника доставати без нічого, з хлібом їсти.
Та й все.
Ну, ми колись ще як замужем я не була, то ми завжди так робили. У нас багато гусей, качок у мами. Мама ж коло води живе, то в неї завжди багато. Ну, як багато? У нас було восьмеро в сім'ї, то у нас було всього багато. У нас було по дві корови завжди, мало коли було одна корова. Коні.
Ну і коні. Ну, зараз вже тещі немає.
Ну.
Коні тоді були.
А качки жирні, взагалі, вони кукурудзу в основному ж їдять.
Ну так.
Мама вже не сіє, вже вона в цьому році, вона ж нічого не сіяла. Вже ми кукурудзи багато садимо.
Кукурудзу насіяли, потім разом поламали, де там вже якось. Ну, нема такого, щоб ваше, наше, тож.
Скільки ти, мо три хури завіз?
Ну, десь три хури качанів завіз.
Ну і в основному на кукурудзі вони всі, і гуси, і качки, і свині.
І ще хоче, щоб гусей нам дати, щоб у нас побули б у сажу. Ну, саж це там, де вони поправляються і, ну, і не гуляють особливо так. То ми думаємо, візьмемо. А тоді зазнімемо, там природа така класна тещі, там і річка, тоді вже зазнімемо, покажемо.
Ну, ось якось так у нас сьогодні. День на розслабоні, да?
Та який там розслабон?
Ну, порівняно з осінню, то у нас сьогодні взагалі розслабон. І сьогодні, і вчора, і позавчора.
Почали підпалювати, там вітер такий дує, хто знає, чи вже лампу дзвонить, і не хочеться, щоб то, що, ну, щоб шкурки швидше промаринувалися б.
Ну, осінню то у нас взагалі ж роботи багато. У нас кукурудзи мо гектар точно, да?
Десь гектар з тещою, з нами, То було гектар, то була.
да. Потім ми малину садили. Ну, коротше, ми кожен день зайняті були, що навіть я і сірожку свою загубила, і не знаю, де я її загубила, чи кукурудзу ламала, чи малину садила. Що ми ще робили? Коротше, роботи було.
Ну, кукурудзи довго, гектар кукурудзи поки поламали, ми вдвох, да, теща, ну і моя мама трохи допомагали.
Ну, то якби я знала, де я в основному, то я б пошукала б, а так я її, ну, шукати і не шукала.
Ну, але якраз справились, ото обламали кукурудзу, Леся повезла наших бабушок вже машиною, а я їхав трактором, то вже сніг ліпив, ліпив в очі, тоді на другий день встаємо, замело все. Думаємо, добре, так, його ж як було б гидко ламати.
А малину як садили? В мінус 2?
А малину вверх корочка зробили, то останні два роки вже.
Де ж два? Хіба два?
Останні два.
Чотири.
А, чотири останні, останні чотири, не два.
Чотири рядки, скільки метрів? Більш 100.
100, ну, 15 метрів.
Ну. Ну, посадили. Як посадили, так.
Та й такі справи.
Ну, на цьому буде все.
Так, добренько тоді. Смакуйте.
Пишіть.
Дуже класна, до речі, штука.
Напишіть, хто коли робив, чи їв хто, чи пробував. Ну, ось так ми робимо.